Одна з десяти креветок, хвост відламався. А задача була, щоб всі креветки були з хвостами. Тож в мене виходить дев'ять. Мені треба десята. Я бігу в холодильник. Там креветок вже немає. Аліночка, ти забрала всі креветочки, мені вже треба одна.
Ні!
Я бачу, що у Аліни три пачки лежать креветок. Ти забрала всі креветки.
Ні! Мені посрать, ушов.
Дай мені одну.
Ну що в тебе там, тобі потрібно десять. Ти взяла більше, поділися однією, нічого не станеться.
Пішов, ні.
Так ти забрала три пачки.
Він, та ну мені одну. Я кажу, ні. Я кажу, ні, тобі не можна. Тому що Олександр просто робить вигляд, що він найкращий, але він не може порахувати навіть скільки в нього у руках креветок.
Вона перестає бути людяною, чоловічною. Вона починає сваритися не тільки зі мною, з усіма.
Останнім часом Аліна хабаліста, матюклива вона така дівчинка і ну, не, ну, ставиться трішки для всі, до всіх зверхньо.
Вона просто не дуже хороша людина, тому вона не дала креветки.
Мені все одно.
Візьми в мене, на.
Де в тебе є?
Вот справа лежить.
Віка, а що ти дала?
Ну, бо я не паскуда.
Молодець, поважаю.
То, що я йому дала креветки, це не, не для цього було. Типу, це просто в мене автоматично спрацювала людяність. Бо я розумію, що, типу, головне мати руки з того місця, типу, і розум в голові. Тому я йому віддала, типу, ти, мені стільки не потрібно було. Швиденько чищу, швиденько чищу, швиденько чищу. Все.
Я все.
Я перша була.
Все.
Віка перша.
Перша була Віка. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Нарешті, нарешті ми виграємо.
Перша перемога червоної команди.
Ми перемогли. Нарешті. Трішки, звісно, запізно, але краще пізно, ніж ніколи, так? Так.
Ти друг. Та ще й перемогла. Взагалі респект.
Я ще подивилась на Аліну, в неї там, здається, було п'ять креветок і то, коротше, ще не почищені взагалі. Я була здивована.
Вікторія, як завжди, кричала голосніше всіх, базарна баба поперед всієї планети.
Чи виправдала Віка мої очікування, коли я їй давала п'ять балів? Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків так.